Ви колись замислювались, чому на ВЛК часто після першого прийому лікаря кажуть: потрібно пройти МРТ, вам треба консультація вузького спеціаліста, зробіть повторні аналізи. Іноді здається, що це затягування часу чи спроба відфутболити, але чи завжди це погано? А може навпаки, саме ці дообстеження здатні врятувати вам життя і стати головним аргументом у визначенні вашої придатності чи непридатності. Чому ця тема важлива? Ти можеш бути здоровим на перший погляд, але мати приховані хвороби. І навпаки, можеш мати серйозні проблеми, які не видно при звичайному огляді. Саме тому додаткові обстеження – це не просто формальність, а інструмент, який може вирішити твою долю, або підтвердити твою непридатність, або поставити підпис «придатний». І далі я розповім, коли дообстеження грає тобі на руку, а коли це може бути пасткою. Чому тебе направляють на додаткові обстеження? Причин кілька. Нечітка картина захворювання. Лікар бачить скарги, але не має доказів у документах. Без МРТ, рентгену, УЗД чи аналізів він не має права написати серйозний діагноз. Підозра на приховану патологію. Наприклад, ти кажеш, болить серце, треба підтвердити, чи справді стенокардія, чи просто нервове перевантаження. Застарілі документи. Якщо довідка 2-3-річної давності, її не врахують. Потрібні актуальні результати, зазвичай до 6 місяців. Підстраховка лікаря. Військові медики несуть відповідальність, якщо вони помиляються і визнають людину непридатною без достатньої підстави. Це загрожує перевіркам, тому часто вони направляють на всяк випадок. Чи добре це, чи погано? Добре, якщо у тебе реально є хвороба і дообстеження підтвердить її. Ти сам не знав про свій діагноз, і це шанс його офіційно зафіксувати. Ти отримаєш документ, який стане золотим квитком для непридатності. Погано, якщо ти йдеш без документів і обстеження нічого не знаходять. Тебе ганяють по колу, а ти мовчки погоджуєшся. У лікарні є черги, і це затягує процес на тижні. Як підготуватись до дообстеження? Мати власні результати на поготові. Якщо вже робив МРТ, УЗД чи ЕКГ, бери із собою, це зекономить час. Озвучувати всі симптоми, не соромся казати, болить, німіє, паморочиться. Чим більше скарг, тим вищий шанс на дообстеження. Фіксувати діагнози в цивільних лікарів. Не чекай, що ВЛК сама знайде у тебе проблему, вона лише підтверджує те, що вже виявили інші. Вимагати направлення офіційно. Якщо лікар каже, йдіть, зробіть обстеження, попроси письмове направлення. Це захищає тебе від усних домовленостей. Типові приклади дообстежень на ВЛК. Кардіолог, ехокардіографія, добовий моніторинг тиску, невролог, МРТ хребта, електронейроміографія, ортопед-травматолог, рентген колін чи кульшових суглобів, офтальмолог, перевірка гостроти зору поля зору, ендокринолог, аналізи на цукор, гормони щитоподібної залози.
Поради, щоб дообстеження працювало на тебе. Не йди сам у цю гру, консультуйся з рідними. У стресі можна забути головне. Перевіряй правильність формулювань у заключеннях. Остеохондроз мало, треба, грижа міжхребцевого диска з компресією корінця. Не відкладай, чим швидше пройдеш до обстеження, тим більше шансів, що рішення ВЛК буде вчасним. Направлення на додаткові обстеження на ВЛК – це не завжди затягування чи підстава. У багатьох випадках саме вони стають головним доказом твоєї непридатності або обмеженої придатності. Але результат залежить від того, наскільки ти готовий, чи маєш документи, чи озвучуєш симптоми, чи вмієш вимагати свої права. Якщо тобі дали направлення на дообстеження, не лінуйся, це може стати твоїм шансом. Допоможи своїм побратимам і рідним, розкажи їм, що правильно підготовлене обстеження може змінити рішення ВЛК. І пам'ятай, твоє здоров'я не дрібниця, а питання життя і служби.